おいなんだこら。
ごめんなさい。
Охай, здрасті, на зв'язку Настя, і сьогодні у нас мега-обзор цієї от малишки. Ой, рука сама тягнеться до цього шедевра.
В'їбав.
No, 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 Mr. Fish, not today, because we маємо Veikk Creator Pop VK430. Написала мені на почту з пропозицією затестити їх продукцію, а таку нагоду мій вкрай любопитний ніс не міг пропустити. Так що менш ніж за 2 тижні отримала сповіщення про прибуття товару, і це при тому, що доставляли мені з Aliexpress. Там хоч у назві і пише «Експрес», та все одно зазвичай до моїх глуші треба отримувати усе з місяць часу, а тому вау, я вражена. І ось я маю її на руках, прийшла мені ця радість вже у герметично заклеєній наклейкою упаковці, яка явно пройшла тест-драйв нігтями, а тому у моменту ще принесу ніж. Він точно затащить цю нерівну катку. До речі, на задніку якраз таки вказана уся необхідна інформація про дану модель, а тому я не впевнена, що мій iPhone це потягне, однак Windows з 7 по 10 версію, Mac 10.12 чи пізніше, а також програмне забезпечення Chrome. Це що таке? Це що вообще за гуль? Ну і ще цікаво, планшет підтримує навіть Android, починаючи з версії 6.0. Але для того, щоб його підключити, необхідний перехідник адаптера для USB, якого, на жаль, у комплектації немає, а тому прийдеться шукати його окремо. Сам планшет знаходиться у герметичному пакуванні, який безслідно вскрити от ніяк не вийде. Я намагалась, а тому знак якості ставлю. Також маємо безпровідний стилус. Це чистий кайф у вигляді експлуатації у будь-який час без попередньої реєстрації чи SMS. Також тут у наявності у нас USB-коннектор до планшету, ключ з 8 змінними накінечниками для пера, інструкція по завантаженню драйвера разом з гарантією на девайс, що діє впродовж 12 місяців з моменту покупки. І наостанок інструкція з гайдами на всі питання по використанню, встановленню, підключенню і навіть заміні накінечників. Ніколи цього не робила, тому було справді корисно. Так от, інструкція включає в себе різну комплектацію мов. Російську чи українську я не помітила, можливо, я погано шукала, проте англійською мені буде достатньо. Не переймайся, пізніше про все тобі детально розкажу. Загалом досвід малювання на досках у мене немалий, та на даний момент порівнюватиму зі своєю старішою моделлю One by Wacom. Тут ще більше помітно, що оця манюня покриває лише половину робочої зони мого діда, так що все ж бути чесною, по затертостям видно, що на ділі активно працюю в районі А6 формату замість доступного А5, так що побачимо, чи будуть труднощі з меншим форматом.
До речі, разом з тобою підключатиму це діло, аби теж бачив всю сіль процесу знайомства з графом. А шнур тут метр, напевно, чи півтора завдовжки, а тому його без проблем вистачить, щоб вільно розкинутись на робочій зоні. USB до порта прилягає щільно, з'єднується та від'єднується без надважких зусиль. У мене колись були проблеми з навушниками, тому я знаю цю біль. В кінцевому результаті цей USB-порт, він залишився всередині мого телефону, який я витягнула зубами або пінцетом, вже не пам'ятаю, але загалом це було дуже страшно. Тут помітно, що такої проблеми не буде. На даний момент планшет працює без драйверів і не виконує більшість своїх функцій, а тому поки виконує роль миші. Це означає, що ніяких проблем сумісності з Windows 10 немає, і це прекрасно. А тепер час перейти до офіційного сайту, де і будемо дізнаватися потрібні нам драйвери. Хоч у комплектації наявна окрема карта з детальною інструкцією, що де і як, а зате у самому гайді теж описано, де шукати драйвера, за це велике спасибі. У пошукову стрічку ввожу назву сайту Wacom і уже далі переходжу по лінку Drive Download. На сайті одразу очі розбігаються від варіації лінків на завантаження, проте, щоб не протупити і скачати точно те, що необхідно, я жму на тип отриманого планшету Pen Tablet, а далі у шкалі, що з'явилась згодом, обираю назву моделі, що також зазначено на коробці як її тип, так і сайт, до речі, тому точно не помилишся. Після проведення усіх маніпуляцій маємо на вибір на будь-яку доступну операційну систему. Жму завантажити і очікую. А поки мій інтернет тягне цю розкіш, познайомлю зі стилусом поближче. Ручка має приємне матове прорезинене покриття, яке дозволяє надійно утримувати її в робочому положенні. До того ж, у наявності дві кнопки, які згодом можна пришити необхідні функції у вигляді гарячих клавіш. Щодо розміру, то він цілком стандартний, можу продемонструвати у протиставленні зі стилусом моделі Wacom. По відчуттям перо майже не відчувається, так як у нього немає ні батарейок, ні акумулятора, щоб збільшити вагу. А зараз детальніше перейдемо до процесу внутрішньої настройки. У інструкції вказано, що перед інсталяцією бажано відімкнути антивірус та видалити решту наявних драйверів на графи. Однак другого пункту я вирішила все ж не виконувати, щоб побачити, як забезпечення себе проявить у цьому випадку. Інсталяція сама по собі вкрай проста та завершилась швидко. Далі варто відкрити ярлик з налаштуванням планшету, що з'являється на робочому столі, але я слоупок і тому його не помітила. Через це пішла шукати в недрах пам'яті ПК, де теж знайшла без проблем. Ще важлива деталь, як і під час інсталяції, так і під час налаштування планшет повинен бути весь час підключений до ПК, інакше він не працюватиме як треба. Далі налаштовуємо гарячі клавіші на свій смак, так як і розположення робочої зони відносно екрану для правші чи лівші.
Так, та найбільш крута річ тут у тому, що кнопки можна налаштувати масштаб, щоб не мучитись з ним у тому ж самому фотошопі, наприклад. Загалом вибір обширний, кожен знайде щось необхідне для себе. І коли визначишся з налаштуваннями, не забудь перезапустити систему, щоб зафіксувати вибір на драйвері. Перш за все, мене приємно здивувала чутливість, адже мій старічок підтримує десь біля 2500 рівнів натиску, а тут маю діло з чутливістю аж з 8000 плюс. Хоч це і норма для сучасного покоління планшетів, та по відчуттях це прекрасно. Тепер, по суті, створення динамічних ліній, як у скетчбуку, стає ще простішим. Можу сказати, що затримку виводу ліній ніякої немає, і на екран усе переноситься одразу, як доторкаєшся активної робочої площі. Максимальна, до речі, висота зчитування пера сягає 1 см, чого вистачає з головою. Можу ще й сказати декілька пестливих про сам дизайн. Пам'ятаєш, наскільки тонкою ця малютка? Так от, річ в тім, що розраби також урахували тісний контакт з рукою. Ну, я так підозрюю просто. І даби планшет не впивався у кисть, його товщину вдало продумали, щоб мінімізувати різницю висот між девайсом і робочою поверхнею, наприклад, столом. Я ж не знаю, де ти там любиш працювати. А тому рука комфортно себе почуває під час самого процесу. Разом у комбінації невеликої робочої зони з легким стилусом планшет комфортний для протяжної багатогодинної роботи, що для мене надважливо, адже часто приходиться малювати і по 10 годин у день, тому турбота про подібні дрібниці є вагомою, навіть у тому, щоб знизити ризики виникнення тунельного синдрому. А взагалі ти краще побережи себе, перепрацювання смертельно, та й навіщо змушувати ліжко тужити за тобою день за днем. Хвилю натхнення імпульсивно взялась за відмалювання свого персонажа у динамічній позі, ясне діло, з пропрацюванням лайну також, бо так легше всього відслідкувати комфорт експлуатації у звичних речах. І що мене здивувало більше за усе, так це те, що я навіть не відчула різниці переходу на менший формат. А робота проходила цілком комфортно, без всяких казусів у вигляді злетівших драйверів чи підлагувань ліній. До речі, пам'ятаєш, як я наголошувала, що не видалила драйвера Wacom з системи? Так от, вийшло так, що обидва драйвера не конфліктують між собою і спокійно уживаються, тому я без проблем можу переключати планшети за власним бажанням, що для мене є жирним плюсом, адже стабільність у подібних речах не краде час, який можна використати саме на малювання у майбутньому. Планшет створено з якісного пластику, як і уся решта комплектації, окрім металевого ключа для накінечників. Робоча зона є гладкою без імітації паперу, а тому накінечники Служитимуть довго. До речі, спонтанний від мене лайфхак, від якого вони не стиратимуться руками. Тобто, якщо купити звичайну захисну плівку на екран для телефону чи планшету та й наклеїти її на активну зону, тоді стирання матеріалу йде на мінімум, а сам стилус залишається цілим, незважаючи на інтенсивну працю. А тому, якщо цікаво дізнатися, скільки часу тримається один накінечників, то спитай когось іншого. Я real не знаю, за 6 років жодного не стерла, ну якось так. Дизайн максимально лаконічний, з нахилом на практичність. Загалом моя хомячина душа задоволена цілком. Можу хоч малювати на колінах, але це вже буде тоді, коли я теститиму цю малечу на телефонний Speedpaint. І поки не забула, спитаю, ти ж знаєш якісь круті додатки для малювання на телефоні? Буду тобі безмежно вдячна за пораду. Мені вони точно не завадять, так як є це вже діло було давно, і я знаю лише Autodesk, де хотілося все ж таки спробувати ще щось і нове. І так, перейдемо до ціни. Дану радість можна отримати менш ніж за 1000 гривень, що є насправді бюджетним і чудовим варіантом як для тих, хто хоче опанувати довгу дорогу світу цифрового малювання, так і для тих, хто вже опановує і шукає компактну альтернативу.
Скільки?
Особливо ця річ крута для роботи поза домом, у кафе, наприклад, чи просто на вулиці, адже Veikk, креатор по VK430, не потребує великої площі для комфортної роботи. Мені, до речі, тільки зараз дійшло, чому він настільки ультрасонік і працює без жодної затримки. Загалом цей граф спроектований для гравців гру Оссу, а там, наскільки я знаю, або залізо реагує як треба, або смерть, тому насправді мені дуже пощастило з цим, бо часом спідраню як сама топова кіберкотлета через палаючі дедлайни. Грустно, та нічого з цим не поробиш, таке життя, особливо дизайнерів. Підсумки для мене очевидні. Враховуючи свій experience з ним, а також зважуючи на характеристики з рештою його плюшками, можу поставити 9 енергосів з 10. Один point забираю за те, що можливі трабли з драйверами, особливо якщо залізо оснащене старішими версіями оперативної системи. Сама я ні з ніякими складнощами чи проблемами не стикнулась, однак варто розглядати можливі ризики теж. Думала зробити розіграш, та знаєш, він мені настільки припав до душі, що все ж розділю з ним свою творчу участь у скорому майбутньому. А тобі бажаю знайти свою графічну любов, якщо ти у пошуку. Ну а також залишайся в теплі, не забувай відпочивати і, що найголовніше, напиши в коментарях, чи є у тебе графічний планшет, чи навіть є що порадити. Буду рада тебе побачити знову. Цьом кожному, до нової зустрічі і bye-bye!